Прогноз погоди на тридцять перше травня. Привіт, друзі! тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні розпочинається день із ніжним теплом і легкими змінами. Небо то сяятиме сонцем, то вкриватиметься хмарами, а дощі м'яко освіжать повітря в деяких куточках. Температура коливатиметься від плюс шість до плюс двадцять сім, вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У Чернігові вночі буде плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме п'ятдесят п'ять відсотків. Чернігів огортає м'яким теплом, а ясне небо дарує радісний настрій. Суми. Ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. Суми тішать свіжістю, а сонце лагідно зігріває землю. Поради для туристів. Північ ідеально підходить для спокійних прогулянок і пікніків завдяки ясній погоді. Загальні рекомендації. Легкий одяг, зручне взуття, парасолька не потрібна. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В Одесі вночі плюс сімнадцять, день плюс двадцять шість. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим. Одеса наповнює повітря морською свіжістю, а сонце дарує радість. Херсон. Ніч плюс сімнадцять, день плюс двадцять шість. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Повітря зігріте сонцем. Херсон тішить теплом, обіцяючи приємний день. Миколаїв. Ніч плюс сімнадцять, день плюс двадцять шість. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Сонце зігріває землю. Миколаїв дарує літню свіжість, запрошуючи до активності. Поради для туристів. Південь чудовий для пляжного відпочинку та прогулянок узбережжям. Загальні рекомендації. Легкий одяг, зручне взуття, сонцезахисні окуляри будуть доречні. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У Львові. Вночі плюс шість, день плюс сімнадцять, хмарно, короткочасний дощ. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків.
Львів огортає прохолодою, а дощ додає затишку. Івано-Франківськ. Ніч плюс шість, день плюс сімнадцять. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Атмосферний тиск нормальний. Івано-Франківськ дарує свіжий подих, а дощ м'яко освіжає. Ужгород. Ніч плюс вісім, день плюс вісімнадцять. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Повітря наповнене свіжістю. Ужгород тішить м'яким теплом, а дощ додає чарівності. Луцьк. Ніч плюс шість, день плюс сімнадцять. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Відчуття погоди свіже. Луцьк огортає прохолодою, а дощ створює романтичну атмосферу. Поради для туристів. Захід підходить для спокійних прогулянок, але тримайте парасольку через короткі дощі. Загальні рекомендації: легкий одяг із кофтою, дощовик, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У Харкові вночі буде плюс вісімнадцять, день плюс двадцять сім. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме п'ятдесят відсотків. Харків зігріває теплом, а дощ освіжає повітря. Донецьк. Ніч плюс вісімнадцять, день плюс двадцять сім. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Відчуття погоди тепле. Донецьк тішить спекою, а дощ додає свіжості. Поради для туристів. Схід підходить для активного відпочинку, але тримайте парасольку через короткі дощі. Загальні рекомендації. Легкий одяг, зручне взуття, парасолька знадобиться. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький у Києві. Вночі плюс тринадцять, день плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. Київ огортає весняним теплом, а сонце дарує радість. Вінниця. Ніч плюс дванадцять, день плюс двадцять три. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Вінниця дарує лагідне тепло, а сонце створює затишок. Дніпро. Ніч плюс чотирнадцять. День плюс двадцять п'ять. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Повітря наповнене теплом.
Дніпро тішить сонячним світлом, запрошуючи до активності. Кропивницький. Ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Відчуття погоди свіже. Кропивницький огортає теплом, а сонце додає легкості. Поради для туристів. Центр ідеальний для прогулянок і пікніків завдяки ясній погоді. Загальні рекомендації. Легкий одяг, зручне взуття, парасолька не потрібна. Загальні тенденції. тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні пануватиме м'яке тепло з поодинокими дощами. Температура цього дня дещо вища за середню для травня, обіцяючи приємний час. Коротко пройдемося по регіонам. Північ – тепло до плюс двадцять чотири без опадів. Південь – тепло до плюс двадцять шість без опадів. Захід – прохолодно до плюс вісімнадцять дощі. Схід – тепло до плюс двадцять сім дощі. Центр – тепло до плюс двадцять п'ять без опадів. Для аграріїв – дощі на сході та заході зволожать ґрунт, стежте за посівами. Для туристів і подорожей – південь і центр ідеальні для вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, дощовик для заходу і сходу, зручне взуття. Для активностей – пікніки на півдні, пробіжки на центрі, уникайте дощів на сході. Нехай цей день принесе вам радість і спокій. Бажаємо вам гарної суботи та мирного неба.